Вітаю, на зв'язку Trusty Store. Сьогодні ми аналізуємо смартфон, який намагається зламати правила. Це Cubot KINGKONG AX. Зазвичай захищений смартфон означає щось товсте і важке. Але, судячи з цих кадрів, KINGKONG AX йде іншим шляхом – 12,7 мм. Для захищеного класу це справді тонко, але головна фішка дизайну, звичайно, це подвійний дисплей. На задній панелі, окрім камер, розташований додатковий міні-екран. Але чи не пожертвував виробник захистом заради стилю? Назва KINGKONG зобов'язує. Дивимося на випробування. Судячи з цих кадрів, апарат демонструє високу ударостійкість. З ударами зрозуміло. А що з водою, пилом та екстремальними температурами? Виробник заявляє про захист за стандартами IP68 та IP69K. На кадрах бачимо підтвердження: смартфон поливають водою, на нього летять бризки, його занурюють повністю. Також заявлено захист від пилу та гарячих температур. Але найбільш показовим є цей тест на заморозку. Тут смартфон заливають водою, заморожують у льоді на 12 годин, потім розбивають лід та розморожують. І, судячи з кадрів, апарат продовжує працювати без проблем. Добре, з захистом все зрозуміло. А що всередині, чим він відрізняється від повільних аналогів? Серцем пристрою є процесор Helio G99, виготовлений за 6-нанометровим техпроцесом. Це дуже вдалий та енергоефективний чіп. У тестах AnTuTu такий процесор зазвичай набирає близько 400 тисяч балів. Цього абсолютно достатньо не лише для месенджерів, але й для комфортної гри у більшість сучасних ігор на середніх налаштуваннях. Плавність роботи також забезпечує екран з частотою оновлення 120 Гц. Для захищеного смартфона це чудовий показник. За автономність відповідає батарея на 5100 мАч. Це стандартний показник, але для тонкого корпусу це добре. Також заявлена швидка зарядка потужністю 33 Вт. Тепер щодо камер. Основний модуль тут на 100 мегапікселів. На цих кадрах бачимо приклади зйомки на основну камеру. Завдяки захисту апарат також дозволяє вести зйомку під водою, а завдяки тому самому додатковому екрану можна робити якісні селфі на основну камеру, як бачимо на цих кадрах. У комплекті, судячи з розпакування, іде стандартний набір, інструкція, зарядний блок на 33 Вт, кабель Type-C та скріпка для лотка сім-карт. Який підсумок? Cubot KINGKONG AX – це цікавий гібрид. Це вже не повільний трактор завдяки процесору Helio G99 та екрану на 120 Гц. Але це ще й не типовий ніжний смартфон, судячи з тестів на заморозку та падіння. Це збалансований стильний броньований гаджет для тих, хто хоче мати захист, але не готовий жертвувати дизайном та продуктивністю.
Замовити Cubot KINGKONG AX ви можете в нашому магазині Trusty Store. Посилання, як завжди, я залишаю в описі. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше чесних оглядів.